Привіт-привіт! Маю розповісти вам про дискатор Swifterdisc від BEDNAR. Swifterdisc насамперед покликаний для виконання зачищення поля від стерні, бур'янів, загортання їх решток у верхньому шарі ґрунту, максимального збереження ґрунтової вологи після збирання зернових культур, утворенню ґрунтового шару з рівномірної грудки, вирівнювання поверхні поля, дотриманням чіткої глибини обробки від 2 до 12 см, провокування бур'янів та падалиці з послідуючим його знищенням, якісної підготовки ґрунту перед послідуючим посівом. Досягається даний ефект за рахунок певних особливостей даного агрегату, а саме, дискатор має унікальний диск агресивної конструкції з мілкими вирізами та профільною ребристістю. Дає можливість підрізати, подрібнювати, перевертати та перемішувати у верхньому шарі ґрунту. Утворенню так званого шиферу у нижній частині ґрунту запобігають стійки, розташовані на демпферах зі спеціального матеріалу з ефектом перфорації при роботі. Вирівняність поля та нижньої частини ґрунту забезпечується завдяки переднім опорним колесам та офсетно розміщеними прикочуючими катками. Крім того, на рівність поля впливає збалансованість центру ваги агрегата, так як транспортні колеса знаходяться інтегровано поміж опорними колесами та катками у центрі. Це також дає можливість працювати на максимальних швидкостях м'яко та з легкістю на навеску трактора. Гідроциліндр на дишлі також допомагає утримувати вирівняність в горизонті дискатора на будь-яких швидкостях та додає плавності передачі від трактора до агрегату тягового зусилля. До всього цього Свіфтердиск потребує мінімального догляду в обслуговуванні. Ступиці на підшипниках не потрібно змащувати та обслуговувати. Регулювання глибини відбувається в одній точці за допомогою кліпси. Налаштування горизонту також просто. Одним гвинтом регулюються опірні колеса та котки одночасно. Все це на рамі із міцної німецької сталі з багатьма ребрами жорсткості. Всі навантажені рухомі вузли обладнані втулками для більшої надійності. Збільшена кількість гідроциліндрів на крилах для плавності, надійності та безпеки. Все це дає нам можливість отримати зачищення поля від стерні, бур'янів, загортання їх решток у верхньому шарі ґрунту, якісної підготовки ґрунту перед посівом, максимального збереження ґрунтової вологи у верхньому шарі після збирання зернових культур, утворення в ґрунтовому шарі рівномірної грудки та рослинних рештків, вирівнянню поверхні поля на глибині обробки від 2 до 12 см, провокування бур'янів та падалиці, можливість плавно та якісно працювати на будь-яких швидкостях.
BEDNAR Swifterdisc надійний, простий у використанні. Своєю якістю допомагає утримувати додаткові прибутки фермерам. Добре відомий досвідченим аграріям по всій Україні.